В п'ятницю на заході синоптики передбачають дощову погоду по всій території регіону. Температура від нуля вночі до плюс дев'яти вдень. На півночі та у центрі хмарно, а в Житомирі, Києві, Чернігові та Вінниці цього дня пройде дощ. Нічна температура від мінус одного, денна до плюс шести. На півдні країни синоптики прогнозують невелику хмарність. Температура повітря вночі від мінус двох, вдень до плюс десяти. На сході хмари протримаються на небі весь день. Температура в регіоні від мінус одного нічних підніметься до плюс восьми вдень. В останній день року в Ужгороді пройде дощ. В решті областей західного регіону хмарна погода. Вночі від мінус одного, вдень до плюс одинадцяти. У північних та центральних областях триматиметься переважно хмарна погода. В Чернігові пройде дощ, а в Сумах дощ зі снігом. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нуля до плюс шести. На півдні останній день року принесе з собою мінливу хмарність на всю територію регіону. Найнижча температура вночі нуль, найвища вдень плюс десять. Мешканці Дніпра тридцять першого грудня матимуть ясну погоду. В решті областей східного регіону невелика хмарність. Температура від плюс одного до плюс шести градусів Цельсія. Перший день нового року, за прогнозами синоптиків, буде ясним в Луцьку. В решті областей західного регіону хмари на небі триматимуться цілий день. Температура повітря від плюс шести нічних прогріється до плюс п'ятнадцяти вдень. Мінливою хмарністю неділя зустріне мешканців півночі та центра, а в Сумах синоптики прогнозують дощ. Температура повітря від плюс двох до плюс дванадцяти. Перший день року на півдні буде хмарним. Температура від одного до дванадцяти вище нуля. На сході, за прогнозами синоптиків, також має бути хмарно. Температура від плюс двох до плюс восьми.